Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні з вами знову медичний центр «Жіночий лікар». І ми хочемо підняти сьогодні дуже важливу тему, якою дуже цікавляться наші слухачі. Це кісти та кістоми яєчників у жінок. І з нами сьогодні у студії особливий гість, доктор медичних наук, професор, головний онкогінеколог Одеси Андрій Ігорович Рибін. Доброго дня, Андрій Ігорович.
Доброго дня, шановна Олена Миколаївна, доброго дня, вельмишановні глядачі та слухачі каналу. Дійсно, тема сьогоднішньої нашої зустрічі, вона ем, дуже актуальна, тому що, на жаль, кількість випадків кіст або кістом, про які ми сьогодні будемо говорити, останнім часом збільшилась. Кількість випадків агресивної течії такі, цього захворювання також збільшилась, і кількість жінок нашого регіону та нашої країни з цим захворюванням, вона збільшилась, збільшується і, на жаль, є тенденція до зростання. Тому ми поговоримо сьогодні про це і, можливо, після цього ваші глядачі та слухачі будуть більш досвідченими в цьому питанні.
Дякую. Тоді давайте сьогодні на початку поговоримо з вами, що таке кіста яєчника і що таке кістома яєчника, і чим вони відрізняються.
Так, дійсно, це трохи таки схоже а, стосовно написання поняття, але стосовно своєї е, е, причини та е, прогнозу вони дуже різні. Кісти – це утворення, е, мабуть, таке утворення є пухлиноподібне, давайте говорити так, яке виникло у процесі порушення роботи, нормальної роботи яєчнику. І вона взагалі ем, є капсула, є рідина в цій кісті, і вони бувають функціональні або нефункціональні. Функціональні в більшості випадків вони самі проходять після менструації, тобто функціональні – це слово, тобто вони виникли під час функціонування органу. І в більшості випадків вони навіть не турбують жінку, вони проходять самі і не потребують якогось активного менеджменту цієї пацієнтки, але потребують спостереження та, можливо, трохи уваги, тому що якщо ця кіста не пройшла після менструації, ми тоді говоримо про те, що треба вже активно втручатися в процес. Кістома же – це е, така справжня пухлина, яка теж має оболонку, але е, клітини всередині цієї кістоми, вони проліферують, тобто вони діляться. І ця кістома, вона взагалі ніколи не прийде, не пройде сама. Вона треба, потребує або лікування, активного лікування, або навіть хірургічного лапароскопічного лікування. І на відміну від функціональних кіст яєчників, ці кістоми, ми зараз поговоримо про те, що до них відноситься. А ми, можливо, можемо одразу сказати, бувають найбільш часто серозні або муцинозні кістоми, тобто пухлини яєчників, ендометріоїдні, дермоїдні кістоми яєчників. І вони не тільки зростають за рахунок проліферації клітин, вони навіть можуть інвазувати сусідні органи. Ці кістоми е, є передраковими станами, і вони можуть переходити навіть до онкологічних захворювань яєчників.
А завжди кісти або кістоми визивають якісь симптоми. І як жінці зрозуміти, є в неї кіста чи немає в неї кісти?
А, на жаль, в більшості випадків і кісти, і кістоми а, ніяких симптомів можуть не визивати. Тобто жінка собі е, живе своїм життям, соціальним життям, е, звичайним, е, щоденними, е, якусь щоденну роботу виконує. І іноді при фізичному навантаженні може відчути якийсь дискомфорт, там справа або зліва, але в більшості випадків навіть не це виявляється на ультразвуковому дослідженні при візиті до гінеколога, при плановому візиті або візиті з іншої причини. І це і є та сама проблема, тому що поки вона не турбує, ну, якби жінка здорова, вона нічого не відчуває. А коли починає турбувати, то це іноді може бути симптомом такого загрозливого стану, тому що функціональні кісти, так ми кажемо з вами, що вони прості, нічого страшного немає, вони в більшості випадків самі проходять, але при фізичному навантаженні або під час статевого життя вони можуть призводити до загострення, тобто гострого стану, загрозливого для життя, розриву цієї кісти або щось.
Тоді давай... Тоді коли треба жінці звернутися до лікаря?
Жінці треба звертатися до лікаря, ми про це наголошуємо, планово, постійно, регулярно, і навіть якщо її взагалі нічого не турбує.
Постійно, так.
Ми це вже проговорювали під час попереднього підкасту.
Угу. Угу.
Але якщо є десь якийсь дискомфорт, є якісь десь порушення менструального циклу, затримка менструації, або під час фізичного навантаження якісь больові відчуття з'являються, однозначно одразу ж треба піти до лікаря, зробити ультразвукове дослідження і потім вирішувати питання, є там кіста чи немає кісти, або є якийсь, якийсь інший стан.
Угу. І які дослідження треба зробити?
Перш за все, обстеження бімануального гінеколога, а потім ультразвукове дослідження. Ультразвукове дослідження в більшості випадків виявить якісь утворення. Так, воно не скаже нам, не віддиференціює, це кіста або кістома, функціональна вона або нефункціональна, яка це кістома, якщо то доброякісна або злоякісна, але якісь ознаки того, що це буде все добре після менструації, вона зникне, або е, треба її лікувати, або навіть оперувати, вже ультразвукове дослідження малого тазу дасть е, відповідь.
Угу. Ну, і як ми можемо лікувати тоді? От, припустимо, кіста яєчника, да? Які методи лікування цієї кісти?
Е, ну, давайте будемо говорити про те, що персоналізований підхід до лікування пацієнтки, який ми е, зараз застосовуємо у двадцять першому столітті, я завжди говорю пацієнткам, що ми лікуємо не кісту або кістому, ми лікуємо пацієнтку. І коли ми виявляємо вперше утворення в яєчнику, ми не знаємо, це функціональна кіста або кістома, ну навіть можемо е, щось спрогнозувати, але перш за все е, треба враховувати вік пацієнтки, е, репродуктивне, які наміри в неї, фактори ризику, тому що якщо ми візьмемо двох пацієнток е, одного віку, в кого є обтяжений онкологічний анамнез, наприклад, матуся або бабуся хворіли на рак яєчників, та іншу пацієнтку з аналогічною ситуацією без цього, то підхід до їх обстеження, до їх лікування, до тактики ведення цієї пацієнтки буде різний. Фактори ризику стосовно паління, наприклад, та всі інші там застосування контрацептивів та всі інші фактори, які відомі на сьогоднішній день стосовно можливості е, виникнення онкологічної патології на фоні цієї кістоми. Але якщо ми говоримо про те, що це звичайна дівчинка, жінка, в якої вперше була е, виявлена е, кіста, е, ну, я... тут треба дивитись. Якщо немає симптоматики, ми чекаємо.
Після менструації, якщо вона залишається, тоді ми вже починаємо активно лікувати. Або це буде протизапальна терапія, або це буде антибактеріальна, лізуюча терапія, гормональна також терапія. Ну, тобто є е, настанови, є комплекси лікування, які е, у всьому світі застосовуються у жінок ось з такими кістами. Обов'язково, якщо ми вже починаємо її лікувати, ми повинні е, обстежити на можливість цієї кісти бути злоякісною. Ну, тобто є онкологічні маркери, кров обов'язково.
Маркери потрібно здавати.
Якщо ця кіста, тобто, якщо вона зникла після менструації, ну так, да, це функціональна кіста була, фолікулярна або жовтого тіла, то не має значення. А, але якщо вона залишилась, ми починаємо вже говорити про те, що тут е, мова може йти про кістому. І тоді е, обстеження стосовно онкологічних маркерів. У нас є навіть, коли ми підозрюємо, що це може бути злоякісне новоутворення, і на, одразу ж ми можемо і М Р Т малого тазу зробити з контрастуванням обов'язково, К Т, якщо нам потрібно малого тазу, також е, дообстежити цю пацієнтку.
Так.
Але я вважаю, що треба починати, ну, такі зараз настанови європейські, треба починати, якщо вона не зникла після менструації, треба починати з лікування, обстеження, і це лікування ми можемо проводити, я наголошую, не більш ніж три місяці. Якщо три місяці ми лікуємо, і вона в тому ж самому яєчнику залишається, треба діяти хірургічно.
Ну, це не стосується кістом. Це тільки... Е...
Ми говоримо про те, що на, на тому етапі, коли ми не можемо віддиференціювати, це кіста або кістома.
Так, так, да, да.
Кістоми, так, звичайно, одразу, і тут же ж треба враховувати розміри, тут треба враховувати симптоматику, і треба говорити про те, що так, ну, маючи на можливості робити лапароскопічне втручання, які малоінвазивні, які органозберігаючі на сьогоднішній день, то це теж не, не є проблемою.
Ну, лапароскопія є одним з методів діагностики.
Методів і діагностики, і лікування, і якісна проведена лапароскопічна операція – це і метод профілактики подальшого виникнення кісту в цьому ж яєчнику.
І лікування. Угу. І скажіть, будь ласка, які приблизно е, розміри повинні бути кістоми чи кісти е, для того, щоб сто відсотків треба оперуватися?
Ну, на сьогоднішній день є два підходи. Одні, один підхід – це такий європейський, він більш, ніж, більш такий консервативний, вони, вони кажуть вісім сантиметрів, не більш, ніж, все, що більш ніж вісім сантиметрів, то треба лікувати. Але адаптовані настанови у нас, ми говоримо про те, що навіть і п'ять сантиметрів, і шість сантиметрів треба оперувати.
Тому що, ну, знову ж, ми враховуємо багато факторів, скільки ця кістома є в наявності у цієї жінки, як вона себе клінічно проявляє. Можливо, там вона має чотири сантиметри, але там такий больовий синдром, наприклад, ми говоримо взагалі, що параоваріальні кісти, їх не треба лікувати. Але якщо вона дає больовий синдром, вона може бути три сантиметри, але якщо там больовий синдром і жінка не може займатися своїм соціальним, щоденним життям, то також ці кісти треба лапароскопічно оперувати. Ми також, я вже говорив про те, що ми також враховуємо онкологічний анамнез, онкомаркери. Ця кіста може бути три сантиметри, але якщо високі онкомаркери, то що нам, нам нічого не залишається, як видаляти, треба видаляти.
Треба тільки оперувати.
Тобто тут ми взагалі підхід такий консервативний, але з онконастороженістю і з е, таким е, раціональний консервативізм, скажімо так.
Ну і онкомаркери не завадять ні в жодному е, випадку.
Взагалі так, тому що на сьогоднішній день цей показник не є скринінговим, тому що там інформативність така собі не дуже точна, але в комплексі, в комплексі з обстеженням, з анамнезом, з ультразвуковими ознаками якимось, тому що ми з вами ще не, не говорили про те, що ультразвукові ознаки, якщо, особливо якщо це експертна ультразвукова діагностика, так, вона теж допомагає нам. Якщо ультразвуковий лікар ультразвукової діагностики бачить е, якісь папілярне розростання в цій кісті, або перетинки, або рідинний зміст якийсь насторожувальний, він обов'язково це пише, і ми це враховуємо при плануванні тактики лікування такі, такої жінки.
Так, зрозуміло. І давайте поговоримо про методи профілактики кіст, кістом, якщо вони є.
Про методи профілактики? Так, вони, звичайно ж, є, і найкраща профілактика – це регулярні візити до лікаря, на, на чому я наголошую завжди.
Так.
І до, знову ж, ми повинні наголошувати, що це повинен був бути лікар досвідчений, той, хто є на сьогоднішній день, він знає всі найактуальніші гайдлайни по веденню пацієнток, да, з кістомами або кістами яєчників. Це повинен бути експертний такий центр. Ну, наприклад, як жіночий лікар, будемо казати так.
Ой, дякую.
Да, я на це, на цьому можу підтвердити це.
Дякую, да. Ну, е, у нас У З Д експертного класу, тому, да.
Я про це і вам і говорю, що, на жаль, не, не у всіх медичних закладах, медичних центрах таке є. Але таке повинно бути взагалі майже у всіх. І регулярне відвідування таких лікарів, таких центрів, це найкраща профілактика, що може бути. Тому що такий лікар, він не тільки обстежує, якщо все добре, скаже, що у вас все добре, йдіть там через півроку прийде.
Він скаже, що треба робити, як е, треба формувати свій lifestyle, е, спосіб життя. Да, що вам потрібно там одні дасть рекомендації, вам потрібно займатися спортом, інше, там, вам треба більш відпочивати.
Мгм.
Е, тобто стрес, фізична, е, фізичне навантаження – це теж фактори ризику.
Ну, комусь мо- можна, комусь не можна.
Тому, звичайно. І е, здоровий спосіб життя, походи у тренувальний зал, тобто спортивне життя, це теж профілактика. Е, деяким е, жінкам, в кого є вже ризик, навіть з вісімнадцяти років, ну, наприклад, якщо мати приводить свою доньку, і в мами, і в бабушки, в бабусі онкологічне захворювання яєчників. Звичайно ж, доведена роль комбінованих оральних контрацептивів як найкраща профілактика кіст, кістом і навіть раку яєчників.
Так.
То таким е, дівчаткам ми рекомендуємо е, не з контрацептивною метою, да, а з профілактичною метою вживання контрацептивів навіть до того терміну, коли вона захоче вагітнити.
Та й і з лікувальною метою теж, я, я вважаю, да, да.
Лікувальна, профілактична, ну тобто, ще раз підводимо, здоровий спосіб життя, спортивне життя, запобігання, на жаль, це не завжди можна зробити, але є медикаментозне запобігання стресового впливу на гормональну функцію взагалі всього організму і жіночу гормональну функцію, репродуктивну систему, і комбіновані оральні контрацептиви – це теж профілактика. І ще раз повторюю, звертайтесь до лікаря, навіть якщо вас нічого не турбує.
Так, да.
Пам'ятаємо, ми з вами говорили про захворювання шийки матки і про кісти і кістоми ми зараз говоримо про те, що вони можуть не турбувати жінку. Тобто вона живе своїм життям, як завжди, але в неї є пухлина або якась передпухлина, пухлиноподібне захворювання, яке може, коли вже себе буде проявляти, то може бути мало часу на якусь правильну і органозбережувальну тактику.
У нас зараз багато жінок, які дуже люблять займатися спортом і давати собі е, великі навантаження з е, дуже великими весами. Там. е. І розкажіть, будь ласка, коли можна це, а коли не можна?
Можна це, це нічого страшного немає, коли ти знаєш, що в тебе все добре із здоров'ям.
Мгм.
Це стосується всього організму. А жіноче здоров'я, воно страждає одною з перших, коли тяжкі веса, тому що Підвищення тиску у черевної порожнини, воно теж впливає і на яєчники, і теж впливає на органи репродуктивної системи.
Ну, і, не- мабуть, не можна під час менструації піднімати е, вагу велику.
Це взагалі, я ж вам кажу, що якщо вона прийшла до, в експертний центр профілактовно, на профілактичний візит, вона там обов'язково скаже, що я займаюся, я тренуюсь таким-то, то. Екс, лікар експертного центру взагалі скаже їй так, під час менструації, а в кого були в анамнезі кісти під час овуляції, теж не треба займатися навантаженням, тому що є таке е, термін, як апоплексія яєчнику, це гострий стан, і е, кісти в анамнезі, навіть функціональні, навіть які самі проходять, вони є фактором ризику цієї апоплексії.
Так, так.
Апоплексія – це гострий стан, який потребує негайного, ургентного хірургічного втручання. Тобто вона звертається до лікаря, лікар їй каже, якщо фізичне навантаження, то тільки є деякі дні, в які не треба це робити.
Ясно. Дякую, Андрій Ігорович, за дуже детальну розмову.
Дякую. Ну,
<chuckles> І я думаю, що всі наші жінки е, будуть перш за все знати, що треба приходити до лікаря, консультуватися е, хоча б раз на рік, а краще раз на півроку. Ем, ну і звертатися до е, тих спеціалістів, які зможуть вам допомогти. Приходьте до нас, до жіночого лікаря. Дякую вам.
дякую.
Дякую.
Гарного всім дня.